Всім привіт, поросята! Минуле відео залетіло як твоя бивша від хача. Я вирішив розповісти детальніше про таку схему заробітку, як дропшипінг. Да, блять, поки що нічого кращого не придумав. І не тільки розповісти, а на своєму прикладі все детально показати. Бо реакція людей на минуле відео була приблизно така.
Нихуя не понял, но очень интересно.
І так, для початку я зайшов в Telegram, відволікся на перегляд порно, но через дві хвилини вже шукав групи з базою поставщиків. Після чого зайшов на канал, в якому поставщики пропонують свій товар для продажу. Знайшовши того, який мені підходить, я написав йому з пропозицією співпраці. Після того, як він послав мене нахуй, я перейшов до іншого. Цей оказався менш адекватний і погодився на співпрацю. Після чого він кинув мені свої умови та таблицю наявності. Пізніше розкажу, що це таке. Після того, як я знайшов поставщика, я створив новий аккаунт у O L X. Якщо є мінімальний бюджет, раджу придбати O L X аккаунт з високим рейтингом. Таким більше довіряю. Тільки не купуйте аккаунти, на яких раніше продавали дітей чи ділдо. Підберіть щось під свою нішу. Далі я почав дивитися таблицю наявності. Таблиця наявності — це таблиця, в якій відображений товар, який є в наявності. І при публікації оголошень на неї потрібно звертати увагу. Єбать, сказав як душніло. І по цій таблиці я викладав оголошення по шаблону, міняючи його під себе. Дам пораду, краще робити і вести аккаунт від імені жінки, їм більше довіряють. І їбуть. Після того, як я виклав плюс-мінус десять оголошень, я почав чекати першого замовлення. Але його не було, так само як переглядів на самих оголошеннях. І я вирішив запустити рекламу від O L X, на яку я потратив приблизно сто п'ятдесят гривень. Якщо чесно, то ця реклама до пизди. <laughs> Блять. Після приблизно тижня очікування у мене все-таки замовили першу пару, і я передав дані поставщику. Він того ж дня відправив. Наступного дня клієнт забрав своє замовлення, і я отримав своїх двісті гривень. Тут важлива порада: не ставте ціни дуже високими чи навпаки заниженими. Промоніторте нішу, в якій ви працюєте, і ставте середню ціну. Також деякі поставщики можуть просити сто-двісті гривень або інтим фото, як залог вашої серйозності. Не бійтеся, це нормально, і їх повернуть після першої успішної відправки. Після першого успішного замовлення у мене почали замовляти все більше і більше людей. Деякі з них не забирали посилки, але від цього гроші не втрачав ні я, ні поставщик, бо ми працювали по O L X доставці. Якщо це відео на ютубі набере двадцять лайків, зніму повне відео про торговлю на O L X. В цілому ці обяви так і продовжували висіти, прямо як моя ерекція. За цей весь період, як я проводив експеримент, мені вдалося заробити приблизно вісімсот гривень, з яких ми мінусуємо сто п'ятдесят гривень на рекламу і отримуємо чистими сімсот п'ятдесят гривень. В цілому, якщо в тебе багато вільного часу, від порно ти вже не получаєш того задоволення, що раніше, то можеш спробувати себе в цій сфері заробітку. А взагалі я ставлю такій роботі шість із десяти. А я закінчую це відео і йду годувати дітей, які знаходяться у мене в підвалі. Дякую тобі за перегляд, всім пока.